Області. Просто для цього, щоб вони залишили
Якщо молода людина впродовж трьох років не може знайти роботу по спеціальності, вона втрачає до неї інтерес. Ці слова стали ключовими під час відкриття всеукраїнського семінару з питань профорієнтаційної роботи серед молоді, який проходитиме в Житомирі протягом трьох днів, аби обговорити питання профорієнтації
Питання молодих людей, їх подальший шлях.
заключалися з такими відповідними молодіжними громадськими організаціями.
молоді, обмінятися досвідом та цікавими соціально важливими проектами. До Житомира приїхали представники управлінь у справах сім'ї, молоді та спорту усіх областей України. Звертаючись до учасників семінару, заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко, зокрема, говорив і про великий інвестиційний потенціал нашого краю.
І два театри, причому обласний театр ляльок носить вже академічну. Область в ті дні готується до унікального заходу, який відбудеться чотирнадцятого вересня у місті Києві у Міністерстві закордонних справ. Це перший інвестиційний форум за участю Житомирської області. Тому що сьогодні область і стратегія розвитку області одним із пріоритетів вважає це створення потужного і сприятливого інвестиційного клімату.
Але для впровадження цих намірів необхідні молоді талановиті люди, тому важливість семінару передусім у можливості обміну досвіду з профорієнтації.
Я думаю, що він принесе
Олександр Антонюк, заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, розповів про співпрацю управління з молодіжними громадськими організаціями стосовно профорієнтаційної роботи серед молоді на Житомирщині.
Органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. Це допомога молодій людині зосередитись та розібратися в тому, чого він хоче, його бажання, інтереси та нахили. І що він може. З іншої сторони, це забезпечити соціальну захищеність всіх молодих людей області, які стоять на шляху вибору не тільки майбутньої професії, а, мабуть, починати з того вибору майбутнього місця навчання.
Окрім семінарських занять, всі учасники візьмуть участь у практичній роботі обласного та міського центрів зайнятості, відвідають Коростенщину, аби ознайомитися з діяльністю молодіжних громадських організацій.
Люди молоді, які проживають на залишитися знову таки на навчання наших області. Просто для цього, щоб вони залишилися.